Доброго дня, академія! Я рада вас дуже бачити сьогодні у такий передсвятковий день. Так вийшло, що у зв'язку з об'єктивними та суб'єктивними обставинами у цьому році ми ще не виходили в ефір. Отже, це наша перша зустріч у новому 2015 році. І я сподіваюся, що починаючи з цього ефіру у нас будуть дуже плідні та цікаві зустрічі. А сьогодні, я нагадую, у нас святковий ефір. По-перше, ми святкуємо переддень Дня Святого Валентина, дуже теплого, світлого свята. А по-друге, сьогодні в академії відзначається 19-та річниця з дня її створення. Тому давайте, в нас уже тут, ось я бачу, підходять дівчата, які хочуть нам щось сказати. Зараз ми дізнаємося, що вони хочуть, хто до нас прийшов. Дівчата, будь ласка, представтеся.
Я Ірина.
Я Юля.
Ми студенти першого курсу і хотіли би розказати про найгарніше враження, ну як найгарніше першої сесії, яку ми закрили.
О, це дуже цікаво, оскільки ось нещодавно так вщухли пристрасті зимової сесії, і ви вже, мабуть, трішки відпочили на зимових канікулах. Чи були у вас канікули?
Так, канікули були, але, на жаль, як для нас це була лише неділя, але ми її провели вдало, були і санки, і лижі, і ковзани, тому все було добре на канікулах.
Добре, тоді у мене до вас є таке запитання. Чи почали ви відчувати себе справжнім студентом після цієї зимової сесії? Адже у народі говорять, що студент не є студентом, якщо він не здав жодної сесії.
Так, почали. А отже, тобто сесія пройшла, і ми відчули це, ну, тільки після сесії. Тобто на протязі семестру ми цього не відчували. Ну, як, були нам вчителі говорили, що сесія, ви ж готуєтеся. Ну, говорили, говорили, ну що стало. А от коли пройшла, тут уже, ну, це по-іншому, це не школа. Ми відчули себе студентами.
Скажіть, будь ласка, а чи були якісь труднощі під час зимової сесії?
Так, труднощі були. Недоспані ночі, написання шпаргалок. Це було дуже, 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 коліна трусилися, води було випито багато, з'їджено то теж було дуже багато всього. Але нічого, ми це пережили і готуємося до наступної.
Тобто
Вже якось морально себе налаштовуємо, що літня буде складніша сесія, ну тобто вже готуємося морально.
Отже, ми бачимо, що студенти в нас ще пишуть шпаргалки, так? Не тільки з телефонами приходять на екзамени. Скажіть, будь ласка, а найяскравіший момент, що вам найбільше сподобалося протягом сесії? Ось я пам'ятаю, за часів мого студентства під час сесії ми дуже-дуже гарно відпочивали з одногрупниками. Ми не готувалися протягом 3 днів, які нам давали для сесії. А підготовка, ну, можливо, останній день ми починали щось робити, вивчати, а перші 2 дні ми проводили час разом. То що ви можете сказати щодо ваших найяскравіших моментів?
Ой, найяскравіші моменти — це, звісно, коли ти здаєш один екзамен. Тобто, да, хочеться відпочити, хочеться, ну, тобто, як отметить, як говориться, пойти отметить. А потім, да, два, ну, як у нас були плани, здали екзамен, Ну, відпочили після екзамену, а потім уже після консультації на наступний екзамен ми готуємося до цього екзамену. Тобто відпочивали дуже багато.
Ну, ми будемо закінчувати спілкування з дівчатами, оскільки в нас виявилася дуже велика кількість бажаючих щось сказати у сьогоднішньому ефірі. Дякую вам, дівчата, бажаю вам успіхів у новому другому семестрі і успіхів вже потім на літній сесії. Я сподіваюся, ми з вами ще побачимося у цьому ефірі. До побачення. Тож, ми бачимо, до нас завітали тільки що першокурсники. Це люди, які здали першу сесію у своєму житті. Дівчата, доброго дня. У нас знову таки поруч дуже красиві дівчата. Будь ласка, оператор, зніміть дівчат крупним планом, щоб всі побачили їх. Представтеся, будь ласка.
Я Мироненко Алла, студентка першого курсу ОА-42.
Я Караєва Галина, студентка курсу ОА-42 першого курсу.
Я так розумію, що ви також прийшли з нами про першу сесію поговорити. У нас перший курс сьогодні активний, тому давайте, дівчата, дуже коротенько, декілька вам запитань задам. По-перше, найяскравіше враження від зимової сесії, можливо, найскладніший предмет, найвимогливіший викладач. Тобто, от що так запам'яталося і будете ви це пам'ятати ще протягом 5 років вашого навчання?
Ну, найважчі для нас важкі були, мабуть, всі предмети, тому що це перша наша сесія була. А найважчі, так, дуже хвилювалися,
Дуже хвилювалися. Вимогливими були всі викладачі. Вони з розумінням до нас поставили, що ми були, ну, як би, перші здавали, і там вони дуже добрі, дуже нам, ну, як би, допомагали, підтримували, казали, щоб ми не боялися.
допомагали, підтримували нас.
<laughs> Це дуже допомогло.
Ой, я пам'ятаю, у мене перший екзамен був «Історія України». І я з нього так вийшла і зрозуміла, ну, насправді в академії класно, нас всі розуміють, і це не так складно писати екзамени, здавати сесії. А у вас який перший екзамен був?
У нас перший екзамен був філософія.
Філософія. Ми також хвилювалися, як воно пройде, чи, ну, вдасться нам написати щось, але вийшли і теж зрозуміли, що все добре, що все вийшло.
Отже, дівчата, виходячи з досвіду вашої першої сесії, які плани на наступний семестр?
Вчити, вчити і ще раз вчити.
Такі ж старатись вчити.
Ну, я думаю, це правильні висновки ви зробили з першої сесії. Отже, успіхів вам, дівчата. Я сподіваюся, ми з вами ще побачимося у прямому ефірі. Тому до побачення і нехай другий семестр буде для вас цікавіший, ніж попередній. Все. Дякуємо дівчатам за те, що знайшли час завітати до нас. І до нас тут приходять, я бачу, з чудовими кульками. Доброго дня. Ви з якою метою до вас підійшли? Хто ви? Представтеся, будь ласка.
Мы группа БС-21. Мы хотим поздравить свою любимую одногруппницу с днем рождения. У нее 14 февраля.
Валя, Валенька, Валентинка, поздравляем тебя с днем рождения!
Принимай сегодня поздравления.
Пусть у тебя все будет хорошо.
И вот что мы хотим сказать еще. Больше радости, чем забот.
Больше отдыха, чем работ.
Больше солнышка, чем несчастья.
Большого, огромного счастья!
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Валька. Happy birthday to you.
Я сподіваюся, Валя отримає ці кульки, так, ви їй передасте їх обов'язково. Я приєднуюся до привітань вашої групи, також бажаю вам всього-всього найкращого. І нехай ваше день народження припало на таке чудове свято, тепле, світле, радісне. І у зимові дні воно ніби надихає людей на щось нове, на щось краще. Тому я вам бажаю, щоб з кожним роком ваше життя ставало все яскравішим, все цікавішим, а День Святого Валентина приніс вам кохання, кохання і кохання. Дякуємо вам. Все. Ми на цьому кажемо до побачення групі БС-21. І в нас сьогодні дуже велика кількість бажаючих щось сказати, тому я запрошую наступного хлопця, який має бажання нам щось сказати. <laughs> Доброго дня, представтеся, будь ласка.
Здравствуйте, я Михалев Влад, представитель группы ОА-33 и представитель данной сейчас гуртожитка номер 1.
Я так розумію, на даному етапі головна ваша мета – це бути представником гуртожитку номер 1 і донести нам якусь інформацію, яка стосується саме цього гуртожитку, так?
Да, конечно. Сейчас я хочу рассказать вам о предстоящем мероприятии, которое пройдет 13 февраля в общежитии номер 1. Оно будет посвящено, естественно, Дню влюбленных. Будет проходить очень увлекательный и очень масштабный для нашего общежития конкурс, который будет для пар влюбленных. И там будет множество конкурсов, розыгрышей, подарков. Также сама изюминка, что как можно приходить парами, так можно и по ходу начальный этап конкурса можно самому найти пару. По номеркам будут раздаваться. В общем, даже если вы не с общежития 1, приходите, мы всех студентов Академии будем рады увидеть у нас 13 февраля.
Ой, де мої студентські роки? Я б також до вас зараз завітала. Я думаю, це буде дуже-дуже цікаво. Скажіть, будь ласка, а чи буде це у вигляді конкурсної програми? Тобто потрібно буде виконувати певні завдання цікаві, відгадувати загадки, я не знаю, там танцювати, співати. Чи це буде щось на зразок «Знайди своє кохання», там «Любов з першого погляду»?
Нет, как я уже говорил, будет два этапа. Два этапа. Первый, вы можете найти пару, а когда уже сформированы все пары, тогда будут проходить какие-то конкурсы, и по итогам всех конкурсов мы определим топовую пару.
Це класно, дійсно, дуже цікавий захід, тому ми запрошуємо усіх разом зі студентами-активістами гуртожитку номер 1 завітати до них 13 лютого та взяти участь у даному заході. А якщо ви не будете брати в ньому участь, то просто прийдіть та поспостерігайте за цим цікавим дійством.
Ви ще нам щось хочете сказати?
Так, звичайно, наближається свято Дня Святого Валентина, і ми зі своєю групою, групою ОА-33, хочемо привітати всю академію, всіх викладачів, всіх співробітників, і хочемо побажати.
Я бачу, типова група бухгалтерського...
Кохання.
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 Кохання. Кохання. Щастя! Ой, кохання!
Тобто, я розумію, дана група в нас бажає тільки кохання, оскільки ми відмічаємо з вами День Святого Валентина. Чудово, я ще хочу вам нагадати, що сьогодні ми святкуємо з вами 19-ту річницю зі дня створення академії. Тому, будь ласка, хтось один, оскільки вас дуже багато, побажайте щось академії у день її народження.
Давайте я. Я хочу пожелать Академии, естественно, развития, чтобы она дальше продвигалась и, как она считается успешным и очень, ну, перспективным вузом, я хочу, чтобы она так дальше оставалась и через долгое время она входила в гранты.
Все, дякуємо вам за ваше привітання. Я сподіваюся, ми з вами ще побачимося у прямих ефірах. Ну так, підходьте, дівчата, підходьте, підходьте. Ой, ви подивіться, які красуні до нас підійшли. Всі такі у білих сорочках, з сердечками на щічках. Я думаю, вам є що сказати у цей день.
Дорогі наші студенти, викладачі, працівники академії, ми від щирого серця вітаємо вас з Днем Святого Валентина.
Ми побажаємо вам кохання, щоб квітло, як вишневий сад.
Щоб всі здійснилися бажання і в сім'ях панував вас лад.
Шалених почуттів бажаєм, коханих, щоб любили ви.
І фразу «Я тебе кохаю»
щоденно зранку чули ви. УА-22.
Дівчата, ви чарівні. Я думаю, наш оператор вже не може встояти на місці та хоче до нас приєднатися. Я тут почула, що ви 22 група, так, а отже ви третій курс, а отже ви вже відмітили свій екватор. Так? Я пам'ятаю зі студентських років, що це дуже цікаве таке дійство, і завжди-завжди студенти намагаються як можна яскравіше його святкувати. От я от пам'ятаю, ми коли були студентами, то намагалися дізнатися історію даного свята, і ми визначили для себе, що воно походить саме від мореплавства. Для моряків найважливішою подією в житті є переплисти екватор. Вони це роблять не в перший, не в другий рік своєї практики ходіння на кораблях. Так от і студенти. Наша академія, власне, це земля, яка знаходиться у великому океані знань. І на третьому курсі наші студенти перетинають свій екватор знань і прямують далі вже таким щасливим шляхом. Тож скажіть, будь ласка, так пару слів, як ви відмітили це свято, відсвяткували його і які найяскравіші враження?
Ну что, можно сказать одно слово. Было очень весело. Вы знаете, когда вся дружная семья собирается, когда мы рассказываем какие-то истории, когда мы вспоминаем то, что было, то, что думаем, то, что будет, это очень здорово. Мы вся дружная семья.
Сьогодні такий насичений день, дуже цікавий. До нас підходять дуже-дуже чарівні студенти, які сповнені емоцій, вражень та почуттів. І я дуже рада, що ми вийшли перший раз в ефір у цьому році.
Хвилиночку, Альона, нам також є що сказати.
Я трішки не розумію. Вася, ти прийшов розповісти про свою попередню сесію? Ні. Дівчата, можливо, ви прийшли розповісти про те, як ви будете зустрічати День Святого Валентину? Цікаво, цікаво. Ну, насправді я все зрозуміла. Нещодавно ми повернулися з дуже-дуже цікавого заходу, який проходив у місті Чернігів, і саме про це ми зараз, мабуть, будемо розповідати.
Звичайно, усіх нас поєднала академія, але тому що ми тут навчаємося, працюємо, проводимо більшу частину свого вільного часу. Але не в академії поєдналися наші серця та душі, а саме у славному місті Чернігові.
Так, дійсно, у період з 2 по 5 лютого ми мали чудову можливість прийняти участь у третій школі лідера «Відповідальна молодь», який був організований громадською організацією Чернігівський центр прав людини за підтримки Фонду сприяння демократії Посольства США в Україні. У даному тренінгу прийняло участь близько більше 20 молодих лідерів, а також представники провідних громадських організацій, які виступили в ролі тренінгів. Ми дізналися, що таке лідерство, яка позиція комунікації у формуванні громадянського життя людини, навчилися вирішувати різноманітні конфлікти.
Так, це точно. Програма дійсно була насиченою. Ми для кожного для себе взяли певний досвід, знання, але, мабуть, у кожного щось залишилось своє в серці.
От мені, наприклад, запам'яталася жорстка подушка у готелі «Профспілковий», на якій було так зручно спати.
Ну тоді, продовжуючи тему готелю профспілковий, мені запам'ятався обігрівач, який необхідно було вмикати кожного вечора, щоб не замерзнути вночі.
От мої найяскравіші враження пов'язані зовсім не з готелем. Для мене назавжди в пам'яті залишиться караоке-клуб «Чорна кішка». Виявилось, що вона була дикою. От там ми дійсно дуже зблизились.
А як же гра «Аліас», яка вмить піднімала всім настрій?
Ну, не знаю, як ви, а я згадую яєчню кожного ранку.
Я її також згадую, якщо чесно.
Та всі, напевно, згадують це, бо головний персонаж проекту був. Звичайно, друзі, але це все матеріальні втілення. Але найбільше нам не вистачає вас, чернігівці. Не вистачає тих яскравих прогулянок, жартів, пісень, зворушливих першого та останнього вечорів. Кожен із вас, я думаю, залишив глибокий і яскравий слід у наших серцях.
Саме тому ми хочемо подякувати вам за ті 4 дні, які ви приділили нам, ми приділили вам. Дякуємо вам за прийом, дякуємо вам за лекції та хочемо вас привітати з наступаючим святом, Днем Святого Валентина.
Ми хочемо вам побажати, щоб ваше життя було сповнене приємними несподіванками, оптимізмом, геніальними ідеями, бурхливими планами, бурхливими враженнями та дуже цікавими зустрічами і людьми.
Нехай у ваших душах ніколи не вичерпується джерело добра і любові, і вам завжди буде з ким поділитися своєю радістю. Міцного вам здоров'я, посмішок, сміху, а також реалізації всіх-всіх ваших життєвих планів.
Та всі ваші ранки зустрічають сонячні промені, обличчя рідних людей і яєчня.
Все, зі святом.
Ну, на цьому не все. Я завершу наше привітання, оскільки саме в День Святого Валентина я хочу побажати вам кохання. Такого кохання, щоб воно було донестями, щоб воно було шаленим, оскільки воно не тільки приносить нам радість, щастя, а воно наповнює нашу душу максимальним оптимізмом, максимальною вірою в краще майбутнє та любов'ю до всього-всього оточуючого, а не до однієї людини. Адже коли ти закоханий, то ти не звертаєш увагу на маршрутчика, водія маршрутного таксі, який чомусь вам вирішив нагрубити, на яєчню, яка була не прожарена зранку, на жорстку подушку, на обігрівач у кімнаті. Ти любиш усіх, усюди, і ти завжди посміхаєшся, так як зараз посміхаємося ми вам. Ми дякуємо вам, ми любимо вас і ми чекаємо на вас у нашому місті. До побачення. Ну що ж, я дякую нашим колегам за те, що вони так чудово перебили мене. Підходьте. Будь ласка, представтеся, по-перше, студенти якого курсу ви є і з якою метою ви до нас взагалі підійшли.
Доброго дня, ми студенти першого курсу факультету МЄ. Ми б хотіли сказати свої враження про першу сесію.
Ну, давайте тоді будемо спілкуватися у формі діалогу, так? Отже, почнемо з того, чи почали ви відчувати себе більш дорослою людиною, чи з'явилося у душі якесь таке відчуття справжнього студента?
Так, звичайно, насправді студентське життя дещо відрізняється від шкільного, і ти відчуваєш більше відповідальності на твоїх плечах.
Але це і набагато яскравіше життя, ми всі вважаємо, я гадаю, адже ну, більше друзів, позитивних емоцій, нова компанія, нові враження. Ну, я вважаю, що це щось нове і це дійсно гарно.
Добре, скажіть, будь ласка, який найяскравіший момент цієї зимової сесії ви пам'ятаєте?
<laughs> Ну, взагалі, сесія викликала дуже позитивні емоції. А з початку року <laughs> саме слово «сесія» це було так страшно, викликало такий жах. Але здавши, розумієш, що якщо вчити на протягом семестру все, що тобі викладає викладач, то здавати це не так уж і складно. Найскладніший екзамен це був, мабуть, історія. <laughs> Історія України. З нами був дуже строгий викладач. Але це бадьорить. Бадьорить і веселий настрій викладача, і строга дисципліна.
Чесно кажучи, у мене також першим екзаменом була історія України, я також його запам'ятала на все своє подальше життя, оскільки це такий предмет, який необхідно було просто вивчити. Тобто ти там не викрутишся, щось придумавши, щось досказавши. Якщо ти знаєш історію, то ти її знаєш. Ну і до вас таке запитання, чи винесли ви якийсь урок з першої сесії і чи змінили ви свої плани на другий семестр? Тобто ваше розуміння того, як треба навчатися, як необхідно готуватися до даної сесії?
Дякую за запитання. Мені здається, я виніс гарний урок з цієї сесії, бо, мабуть, готувався я не дуже гарно, але готувався і здав досить непогано сесію. Ну, а для себе урок я виніс такий, що треба готуватися і вчити все, що дають, всі знання потрібно засвоювати. Дякую.
Отже, я дякую вам, що ви нам сказали декілька слів про свою першу сесію. Бажаю вам натхнення у цьому семестрі, щоб він виявився для вас набагато цікавішим, набагато яскравіший, ніж перший. І чудової вам другої сесії у вашому житті. Нехай вона буде краще, ніж перша. Дякуємо вам, що знайшли час до нас прийти. До побачення. Ну що ж, на цьому кількість бажаючих, які виявили бажання до нас приєднатися у прямому ефірі та сказати декілька слів, завершилася. Так, я розумію. Я знову ж таки дякую всім, хто до нас підійшов сьогодні. Дякую вам за ваші привітання, за ваші враження, за те, що ви хотіли нам сказати, за анонс певних подій, які будуть проходити в академії. А я вам нагадую, що сьогодні в актовій залі академії о 3:30 буде проходити церемонія нагородження «Особистість року», яка присвячена 19-річчю академії. Запрошуємо усіх, це буде дійсно цікаво.
А я від себе хочу привітати академію з її 19-річчям, сказати їй дякую, величезне дякую за тих студентів, які вона навчає, за тих випускників, які потім виходять у доросле життя, працевлаштовуються та розвивають нашу країну. Насправді дуже чудово, що за 19 років свого існування академія побудувала таку демократичне суспільство, у якому кожен має право висказатися, кожен має право на свою точку зору і кожен має право на розвиток. Дякую адміністрації академії, викладачам за те, що завжди знаходять час на те, щоб нас підтримати, нас зрозуміти та бути завжди поруч з нами, оскільки нам не завжди потрібні тільки знання, які, звичайно, даються в академії. Нам ще потрібен ваш досвід, ваша підтримка та ваше розуміння нам. Дякую, бажаю академії розвитку, процвітання та всього-всього-всього найкращого. З вами був прямий ефір «Хочу сказати». Побачимося у четвер наступного тижня.